Я би рекомендувала зменшити енергозатрати у своєму повсякденному житті. Оце і буде профілактикою якихось ускладнень в період впливу великого магнітного поля. Я би сказала, що те, на що ми вперше можемо впливати, це не те, як ми спимо. Звичайно, зараз не все від нас залежить, але коли у нас є спокійні ночі, треба спати так, щоб висипати перший дуже важливий період сна протягом однієї години. Це час до полуночі. Тобто 22-23:00 ми повинні бути в кроваті і засипати, а не спілкуватись у телефоні. Це перше. Я би рекомендувала утром вставати без будильника, бо це перериває сон і є дуже негативним впливом на мозок. Третє. Я би рекомендувала не думати, що якщо ви вип'єте якийсь стимулятор, ви станете сильніше. Ні. Ви будете більш збудженим, але ви станете слабкіше, бо на це збудження ви потратили свою енергію, вашу силу. Тому чаї, кофеї, алкоголь у цей період я би рекомендувала не потребляти. Потім, всі наші, от зараз ідуть вихідні дні, це будуть бані, масажі і так далі. Це все стимулюючі процедури. Тому бігати, навантажуватись у спортзалі, ходити до бані, робити масажі – це все забирати свою силу. Я би рекомендувала у цей період гуляти на свіжому повітрі, я би рекомендувала висипатись, спілкуватись з приємними людьми. Що касається їжі, то, в принципі, окрім там дуже гострого, дуже роздратуючого такого, їсти можна все. Головне їсти вчасно, їсти корисну їжу, більше білків і овочів. Білки – це не обов'язково м'ясо, це може бути і яйця, і кисломолочні продукти. От. Овочі вже зараз з'являються в дедалі більшому обсязі. І останнє, що я хотіла би сказати, не треба боятися магнітних бурь, якщо ви не вражені і не боїтесь, і у вас немає страху, це вже профілактика якихось порушень з вашим здоров'ям.
І наостанок скажіть, будь ласка, чи найближчим часом будуть ще якісь магнітні бурі, такі от високі за шкалою, яку ви назвали?
Ну, G5 – це вперше за багато років. Я пам'ятаю, у 2003-му була така буря, коли вона вивела зі строю У ЮАР там згорів якийсь величезний трансформатор, і вони були без світла. І така ж проблема була у Швеції. От. Зараз нема таких даних, і ще рік мінімум буде висока сонячна активність, і будуть ці бурі. І тому те, що я рекомендувала, то есть спокійний спосіб життя, приємне спілкування, оптимістичні думки, відсутність стимуляторів, сон, це все правило на декілька років вперед, бо ми переживаємо важкий період, і коли ці природні явища до нього приєднуються, це вже може бути занадто небезпечним. У мене навіть є думка, що коли закінчиться цей період сонячної активності, закінчиться ця агресія людська, яка зараз навкруги є. Може бути і таке.